Ого.
Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
День спротиву. Рівно 10 років тому проукраїнські сили вийшли на головну площу Сімферополя за Україну і проти Росії. Та все розвивалося стрімко. Прикриваючись жінками, зелені чоловічки без розпізнавальних знаків захопили по всьому Криму українські військові частини і державні установи. Звісно, не без підтримки місцевих еліт та колаборантів. Реакція світу на анексію вразила млявістю. Глибоко занепокоєні, стурбовані та обережні санкції. Нині міжнародні експерти зазначають, саме та квола реакція дала Путіну сигнал іти далі на Донбас. Нині ж у Криму чи не щодня бавовна і тривога. Як починалася окупація Криму, нагадає Олег Корнієнко.
Це може прозвучати пафосно, але це моє життя, це життя всіх моїх близьких людей, яких я знаю, бо ми, скільки себе пам'ятаємо, ми живемо Кримом.
З головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим ми зустрічаємося в київському офісі. У рідному Криму він не був майже 10 років. Центр Києва палає, Майдан штурмують силовики. Світ не встигає оговтатися від страшних кадрів з центру України, як вранці на півдні на вулицях Криму з'являються озброєні військові без розпізнавальних знаків.
Откройте и отойдите в сторонку. Мы уполномочены.
До операції окупації Москва готувалася кілька років, переконаний Рефат Чубаров. 2010-го тодішній президент Янукович дав добро на продовження перебування російського Чорноморського флоту в Криму до 2042 року. Ці скандальні харківські угоди з боями у Верховній Раді підтримали комуністи й партія регіонів.
Победа будет за нами!
Паралельно Москва розширювала свій контроль над елітами Криму. А як розпочався у Києві Євромайдан, на півострові роспропаганда лякала місцевих бандерівцями і фашистами.
Очільники Криму здійснювали візити до Москви. Вже були прямі інтерв'ю про те, що, мовляв, якщо в Києві буде перемагати, будуть фашисти, то Крим подумає над своїм місцем.
Попри небезпеку і хаос, 26 лютого в Сімферополі збирається наймасовіший мітинг за всю історію української незалежності. Під стінами кримського парламенту десятки тисяч людей за Україну і за Росію. Уже наступного дня над Верховною Радою замайорить триколор. На вулицях Криму з'являться колони військових автівок і БТРів. Згодом ці озброєні люди, прикриваючись жінками, захоплюватимуть українські військові частини.
Россия! Россия!
А це українські військові на чолі з командиром Юлієм Мамчуром йдуть до своєї захопленої частини в Бельбеку. Без зброї, в руках український стяг, співають гімн. Окупанти стріляють. Владу в Криму швидко захоплюють прибічники русского міра. 1 березня прем'єром півострова стає Сергій Аксьонов. Використовуючи втікача Януковича, він звертається до Путіна за військовою підтримкою.
Я принял решение обратиться за помощью к Владимиру Владимировичу Путину с целью оказания содействия в наведении законного конституционного порядка на территории Автономной Республики Крым. Понимая, что данный конфликт вышел за пределы уже разумного, мы приняли решение ускорить ситуацию, связанную с проведением референдума, и планируем провести его в марте этого года.
Фейковий референдум про відділення Криму від України колаборанти проводять 16 березня. Псевдовиявлення під прицілами автоматів без міжнародних спостерігачів.
По техническим причинам некоторые избиратели не могут себя найти в списках.
97% кримчан за приєднання півострова до складу Росії, прозвітує самопроголошена влада.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Анексувавши Крим, Москва блискавично розбудує свої військові бази, завезе озброєння і контингент. У перші місяці окупації півострів залишить до 50 тисяч українців. Хто відмовився від російського паспорта, спокійне життя в Криму закінчилось.
Ми маємо 208 осіб, які переслідуються з політичних мотивів, але за час тимчасової окупації, яка вже триває 10 років, кількість вона була більше. І, власне, є особи, які, наприклад, не є в місцях позбавлення свободи, або по кому було слідство, але в підсумку все ж таки їх звільнили.
Росіяни у Криму повторюють історію 80-річної давнини, переконує Таміла Ташева. Її родина й досі з жахом згадує ті часи. 1944-го кримських татар з півострова масово депортувала радянська влада. Повернутися змогли лише на початку нашої незалежності. Але спокійне життя тривало недовго. Захопивши Крим, окупанти насамперед почали тиснути на кримських татар.
По відношенню до кримських татар здійснюється така собі гібридна депортація або тиха депортація, коли кримських татар, як в 44-му році, не саджають у товарні вагони, але створюють умови, при яких кримські татари змушені виїжджати з території Кримського півострову.
Анексію Криму Росією світ проковтнув: слабкі санкції, глибоке занепокоєння. Та 2016-го виступ Джамали на Євробаченні з піснею «1944» сколихнув міжнародну спільноту.
Всі ці 10 років на кожному концерті Джамала постійно нагадує: Крим – це Україна, і повертати його треба територіально і ментально.
Я дуже хочу вірити в те, що ми хочемо повернути Крим з його історією, з його людьми, з його містами і з народами, які там жили і переживали маленькі чи великі трагедії.
На Донбасі за Україну воює і кримчанин на позивний «Мікс». Коли росіяни захопили півострів, він ходив до школи. У 18 хлопець переїхав на материкову Україну, не зміг жити в неволі. Звільняючи Донбас, він щодня мріє повернутись до рідного українського Криму.
К сожалению, родня у меня все братья, сестры, отцы топят за эту недострану, русню. Вот. Ну а я против них. То есть у меня стоит цель такая, чтобы я приехал в Севастополь и на Нахимова взял флаг Украины в нашей форме.
Більшість кримчан, які залишили півострів, уже облаштували своє життя на материковій Україні. Але кожен докладає максимум зусиль для прискорення деокупації. Хтось зі зброєю, хтось на сцені, а хтось, живучи в окупованому Криму, допомагає українському війську, щоб там було більше бавовни.
24 лютого 2022 року воно протрезвіло, змусило протрезвіти міжнародне суспільство не через те, що вони усвідомили, що Крим треба звільняти, а більшість міжнародних політиків усвідомили, що загроза безпосередньо вже зависає над ними. Треба починати з звільнення українських територій, щоб врятувати себе.
Олег Корнієнко, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.